Привіт, малята! Чуєте цей звук? Це в дубраві на дереві дятел стукає. Не просто дятел на дереві сидить, він дерево лікує. Дятел, дерево, дубрава. Три слова, в яких на початку ми чуємо певний звук. І цей звук Д. На письмі він позначається ось такою літерою. Схожий він на дах будинку. Давайте роздивимось цю літеру і заспіваємо її пісеньку. Д, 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 Д. Відчуваєте? Складно співати звук. Цей звук приголосний, тобто той, який не вміє співати. Д, Д, Д. Повторіть за мною. Молодці. А зараз розглянемо слова, в яких на початку ми чуємо цей звук. Дім. Дім. Дракон. Дракон. Дельфін. Дельфін. Диван. Диван. Двері. Двері. Диня. Диня. Дерево. Дерево. Дятел. Дятел. Дощ. Дощ. Молодці. Ну і, звісно, вивчимо чистомовку. Повторюйте разом зі мною. Раз, два, три, почали. Де, де, де? Це Дениско йде. Ді, ді, ді. Човен на воді. Ду, ду, ду. На річку йду. Ди, ди, ди. Треба випити води.
Ду, ду, ду. Граю на дуду. Ді, ді, ді. Пташка у гнізді. Молодці, малята! Зупиніть іще раз відео на початок і повторюйте цю чистомовку з батьками. Ну і, звісно, пограємо в гру оплески. Плескайте в долоньку, коли почуєте в словах, які я скажу, звук Д. Дениско, дерево, риба, ліс, дятел, диня. Молодці! Ну що ж, тепер ми знайомі зі звуком Д, який на письмі позначає ось ця літера Д. І ще раз спробуємо заспівати його пісню. Д, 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 Д. Підставте, будь ласка, долоньку до рота і почуйте, як повітря вдаряється в неї при вимові звуку. Д, Д, Д. До побачення!